Доброго дня, загальний розклад. Терміново. Скоро поставите крапку. У чому? Здобудете для себе ясність розуміння, хто саме ті люди, які ведуть гру за вашою спиною, які не бажають, щоб в вашому житті були саме ті можливості і загалом, щоб відбувалися позитивні зміни в вашому житті. З'явиться чоловік, прийде в ваше життя той, який буде говорити саме про те, що він все зробить для того, щоб ви змогли жити в щасті, радості, благополуччі і достатку, ну і загалом, щоб ви досягали того, чого бажали. Тобто саме даний чоловік надасть вам підтримку і інформацію, можливо, навіть буде надавати шанс, можливість відносно вашої реалізації. А головне, що він буде концентруватися саме на тому, чого вам не вистачає. Але при цьому ви повинні розуміти, що дана людина лицемірно приховує свої скриті мотиви по відношенню до вас, тому що загалом у вас буде позитивний настрій по відношенню до взаємодії з даною людиною, до спілкування з даною людиною. Але ви повинні розуміти, що не реалізувати ваші плани бажає даний чоловік, а досягнути бажаного. Це зовсім дві різних речі. У нього є свої плани. Він саме та людина, сильно самодостатня, яка загалом би, якби забажала, могла б досягнути результативності. Але він не бажає, він бажає жар чужими руками. Дана людина бажає співпрацювати з вами, використовувати і маніпулювати. Але вам відносно даної ситуації говорять, що ви повинні проявити силу волі, силу духу, якщо не бажаєте бути жертвою даної ситуації і взаємодії по відношенню до даної людини. Якщо ви не бажаєте бути жертвою і не бажаєте бути в залежності. Якщо ви не бажаєте, щоб вами маніпулювали і використовували вас. Фортуна, удача на вашому боці. Тому вам і надається дана інформація для того, щоб ви розуміли, що та людина, яка прийде в ваше життя, яка буде обіцяти і надавати можливості, шанси саме ті, які реально будуть покращувати ситуацію. І ви це розумітимете, але по відношенню до ситуації, до обставин, що б ця людина не говорила, вона приховує від вас, що насправді ця людина бажає від вас. Тому не повинні вірити, не повинні довіряти, повинні по відношенню до вибору, до ситуації, до обставин проявити силу волі, силу духу і поставити крапку на маніпуляціях і на тому, що людина зарозуміло з'явилася в вашому житті і вважає, що вас можна ввести в оману і вас можна використовувати саме в своїх цілях. Якщо ви проявите силу волі, силу духу і поставите крапку на даних маніпуляціях, то дана людина більше не буде мати Реально бажання поводити себе так по відношенню до вас. Поставить крапку у чому? Ну, взаємодії спілкування з якоюсь людиною, яка з'явиться в вашому житті, якщо вона є, то вона прийде з інформацією, з пропозицією саме до вас. Ще раз повторюю, якщо ви будете навіть сподіватись по відношенню до даної людини і спілкування, взаємодії з даною людиною, що ви будете мати позитивний результат, то навіть і не налаштовуйтеся. Дана людина тривалий час спостерігала за вами і дійшла до висновку, що ви саме та ресурсна самодостатня людина, яка може допомогти досягнути результативності по відношенню до ситуації, до обставин, яка склалася в його житті. Тобто дана людина бажає лише вас використати, використати як ресурсну і самодостатню людину, маніпулювати, керувати, тримати вас в залежності. Оцього бажає дана людина. А вам говорять, проявляй силу волі, силу духу. Фортуна, удача на твоєму боці, роби вибір конкретно. Ви повинні рухатись, ви повинні йти в нове починання. Да, чоловік веде свою гру по відношенню до благополуччя і достатку. А буде він маніпулювати вашими почуттями. Ну, можливо, він з'явиться в вашому житті і буде позиціонувати себе як чоловік той, з яким ви зможете побудувати родинні стосунки і загалом досягнути благополуччя і достатку. Вам говорять вищі сили і загалом, янгол-охоронець, вищі сили, вам надають підказку по відношенню до даної ситуації обставин. Ви повинні бути в стабільності, ви повинні не приймати рішення на емоціях, ви повинні йти в нове починання цілеспрямовано, рухаючись до цілі, до результату. Дякую.